Випуск магістрів – логічне завершення освітнього процесу. Державному податковому університету є чим поділитись з Україною.
Навчання в університеті залишиться однією з найяскравіших сторінок у нашому житті. Ми приїхали сюди з різних куточків країни. Ми разом розвивалися, ставали кращими, допомагали один одному. Цінний досвід, отриманий в університеті, стане опорою для нас. Ми стали однією дружною родиною.
Якими якостями повинен володіти випускник, фахівець у сфері фінансових технологій?
В першу чергу він повинен розуміти глибину, як працює фінансовий сектор. Друге, розуміти сучасний стек технологій і їх практичне застосування, ну і критичне мислення, щоб вміти адаптуватися до нових реалій, до нових викликів і застосовувати це в своїй практичній роботі.
Шановні випускники, ви отримуєте дипломи, це вже дипломи магістра, тобто майстра. Бажаю вам бути майстрами своєї справи, досягти всіх поставлених цілей і залишатися завжди привітними і розуміти, пам'ятати тих людей, які вам дали путівку в це професійне життя.
Анастасія, вітаю вас із закінченням, успішним закінченням навчання. Скажіть, чи плануєте ви продовжити навчання на третьому науковому рівні?
Так, звичайно. Це я навіть вже думала над цим уже ще до того, як закінчила другий, тому що я просто дуже постійно займалася науковою діяльністю. Мені це все дуже подобалося. Це чудовий спосіб себе знову самовдосконалити. Це чудовий спосіб для саморозвитку.
Які перспективи розширення дуальної форми навчання на регіональному рівні в рамках Державної аудиторської служби України на сьогоднішній день існують?
Якщо заговорити за дуальну освіту, то ми вже з вами започаткували раніше цю освіту, і ми дуже задоволені вашими студентами, тому що ті, які прийшли до нас в центральний апарат, вони відпрацювали дійсно і навчаючись, і реалізуючи себе як фахівець, уже можу сказати, тому що за цей час вони набули досвіду. Основна проблема в тому, що дуальна освіта передбачає, що ми маємо брати студентів до своїх лав, тобто приймати по конкурсу для того, щоб вони були в нас працівниками. При наявності відповідних посад ми з задоволенням приймемо ще і в центральний апарат, і на територіальному рівні відповідних ваших студентів, які готові працювати і навчатися одночасно.
Пане ректоре, інформація для майбутніх вступників. Ви молодий креативний лідер, до думки якого прислухаються. Скажіть, в чому унікальність Державного податкового університету? Що це за фішка, яка відрізняє наш навчальний заклад від інших вищих навчальних закладів України?
Для будь-якого потенційного вступника і навіть для існуючого студента, викладача, основною фішкою нашого університету, який відрізняє з-поміж сотні університетів України, є те, що ми єдиний університет, який підпорядкований Міністерству фінансів України. Це пряме підпорядкування відкриває велике вікно можливостей для і студентів, і потенційних студентів, і в тому числі для викладачів. Яке це вікно можливостей? Перше вікно можливостей – це безпосереднє працевлаштування у ті а, служби, ті інституції, які є в підпорядкуванні Міністерства фінансів. Це Державна податкова служба, Державна митна служба, Державна казначейська служба, фінансовий моніторинг, Державна аудиторська служба, з якими у нас є партнерські домовленості, з якими у нас станом на сьогодні це Державна податкова, Державна митна і аудиторська служба діє дуальна освіта, по якій наші студенти можуть навчатися теоретично семестр тут і два практикуючи вже безпосередньо в службах, де набирають, реалізують, точніше, свої теоретичні навички і набирають практичні навички, і по факту вони вже є працівниками цих структур. Таких програм в інших вузів України немає, і це наша основна перевага. Слідуючою перевагою є прямі комунікації з цими службами і можливість викладання безпосередньо практиками, які отримують практичні навики, працюючи, вже мають відповідний досвід в таких службах. Це і податкова, митна, і Міністерство фінансів. Ми будемо практикувати регулярні відкриті лекції, онлайн навчання, можливі інші форми для того, щоб студент, починаючи вже з першого курсу, він розумів, ким він може потенційно бути після закінчення університету. Тому такі переваги, які не існують в іншому університеті, вони відкривають можливості для всіх тих, хто на сьогоднішній день думає, а куди йти навчатися. Тому ті, хто думають а, про своє майбутнє і думають про те, яку частинку свого інтелекту, свого часу а, хочуть виділити для розбудови державних структур, то у нас дуже прекрасні можливості. Адміністрація податкового університету, весь науково-педагогічний колектив і студенти запрошуємо всіх потенційних е, майбутніх студентів до нашого університету. Будемо творити історію нового податкового університету спільно, в єдності і до перемоги.